Якщо ти відчуваєш тривогу, напругу, нав'язливі думки або хронічне напруження, то ця медитація для тебе. Виконуй її регулярно і помічай, як в твоє життя повертається спокій та затишок. Мене, до речі, звати Аліна, я психолог. І сьогодні я м'яко проведу тебе у стан глибокого розслаблення, турботи про себе та відновлення. Обери зручне положення, сидячи або лежачи, заплющуй очі, знайди комфорт у своєму тілі і спрямуй всю свою увагу на дихання. Не змінюй його, просто спостерігай. Нехай воно буде вільним, природним, саме таким, яким є зараз. З кожним новим вдихом уявляй, як до твого тіла входить теплий промінь світла, а з кожним видихом відпускай напругу, думки та зайві переживання. Уяви, як це світле, м'яке сяйво починає свою подорож від самої верхівки твоєї голови. Воно поступово огортає твоє чоло, розгладжує лоб, розслабляє щоки, ніс, підборіддя, щелепу. Все твоє обличчя м'яко відпускає напругу. Голова стає легкою, спокійною і теплою від цього світлого сяйва. Це розслаблення повільно спускається до шиї, і ти відчуваєш, як вона звільняється від тиску, який носила довгий час. З кожною секундою, з кожним вдихом в шиї більше простору та м'якості. Розслаблення переходить до плечей, до грудної клітини. Ти відчуваєш цей теплий, м'який та світлий промінь, який наповнює тебе релаксацією, наповнює твої руки, долоні, кінчики пальців.
Твої руки стають важкими від розслаблення. Далі промінь м'яко огортає твою спину від верхньої частини, між лопатками та самого попереку. Вся спина стає теплою, немов її хтось лагідно-лагідно обіймає. Відчуй, як хвиля спокою опускається нижче, потрапляє в область живота. На видиху дозволь собі відпустити напругу в цій ділянці. Нехай живіт буде м'яким та вільним. Твоє тіло поступово занурюється в глибоку релаксацію. Воно стає важким, але ця важкість приємна. Вона говорить про відпочинок, про відновлення, про те, що ти дозволяєш собі бути в тілі, тут і зараз. Це світло розслаблення рухається далі, наповнює твої стегна, коліна, голені. Відчуй, як воно дотикається до стоп, проходить через п'яти, до кожного-кожного пальця на ногах. І весь цей шлях промінь залишає по тобі слід спокою, слід затишку. Твоє тіло зараз повністю розслаблене. В ньому немає зайвого напруження. Ти відчуваєш себе цілісною, присутньою, живою. Дозволь собі побути в цьому стані. Просто побудь, спостерігай. Відчуй, що саме для тебе зараз найважливіше. А коли відчуєш, що готова, обережно повернись до тіла. Легенько поворуши пальцями, рук, ніг, доторкнись до поверхні біля себе.
Ти можеш стиснути та розтиснути кулаки. І тоді відкривай очі. Як ти зараз почуваєшся? Поділись в коментарях. Мені буде дуже цінно знати, як ця медитація допомогла тобі. Я раджу виконувати її щодня або коли відчуваєш потребу. Вона завжди поруч, щоб повертати тебе до тебе.